Багато жінок вважають згасання репродуктивної функції природнім процесом, в який не потрібно втручатись. В середньому менопауза настає у жінок з 45 до 50 років. В Україні цей вік 52 роки. Відокремлюють ранню менопаузу та пізню. Рання десь 40-45 років. Також є штучний клімакс. Які ж симптоми виникають у жінок при клімаксі? Найперше – це накопичення жирової тканини, тому що жирова тканина – це великий ендокринний орган, в якому синтезується багато гормонів, зокрема естроген у вигляді естрону. У 80% жінок виділяють такий симптом, як припливи. Це відчуття жару, яке починається раптово з обличчя та грудей і швидко розповсюджується на все тіло. Супроводжується рясним потовиділенням, ознобом, відчуттям тривоги. Може тривати від 1 хвилини до 4 та від 1 до 20 разів на день, що заважає нормальному життю жінки. Також до симптомів клімаксу відносять депресію, генітоуринальний синдром, що супроводжується свербіжом, нетриманням сечі та сухістю. Які ж поради можна дати жінкам у період клімаксу? По-перше, це модифікація способу життя, відмова від куріння та алкоголю, помірні фізичне навантаження, заняття йогою, плаванням, велопрогулянки, повноцінний відпочинок, сон не менше 7-8 годин. Також відмова від продуктів, багатих холестерином, прийом більше води, мікроелементів та рослинних препаратів. Регулярний огляд у гінеколога, що включає ультразвукове дослідження органів малого тазу, ПАП-тест – це взяття мазка на виявлення клітин раку шийки матки, обов'язкова мамографія, кров на глікований гемоглобін, коагулограму та ліпідограму, а також прийом замісної гормональної терапії, яку повинен призначити лікар. Замісна гормональна терапія використовується при ранньому клімаксі, при важкому перебігу клімаксу, а також при штучному клімаксі. Штучний клімакс виникає після оперативного видалення яєчників, променевої та медикаментозної терапії. Симптоми клімаксу розвиваються дуже швидко і потребують негайного лікування, тому що жінкам перенести цей період дуже складно без допомоги гінеколога.